Вітаю в іншому відео, якщо ви тільки що прийшли з... І, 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 п- д- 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 Минулого разу, минулого року я написала собі резолюції. Зараз, до речі, я хочу продивитися, що я цей. Я в Тіктоці почала трошки знімати. Я хотіла за місяць виконати резолюції свої, які я не могла виконати весь цей рік за, типу, ну, тридцять днів до Нового року. Два тіктоки я, здається, зробила. Ну, я трошки виконувала поза <laughs> тіктоком, звісно, але, ну, надовго мене е, все одно не вистачило. Я не знаю, що зі мною не так. Я, ну, типу, це ж твої цілі. Ти їх хотіла, ти їх зробила. Ви бачили рік? Він, ну, здоровезний. З іншого боку, дуже маленький. Я хочу, до речі, до речі, зробити таку штуку, типу, е, роздруку, роздруківка, де е, маленькими точками, типу, всі триста шістдесят п'ять днів. І кожен день замальовувати, типу, одну точку для того, щоб візуально тебе було видно, який рік насправді не такий довгий. Цей сезон, цей сезон змінилося все, і ти начебто, типу, відкладував речі, які ти міг зробити, але ти їх знову не зробив чомусь, і потім в якийсь момент у тебе з'являється мотивація, і ти такий, да, я зараз буду робити, і потім вона знову колись зникає. Як цю кончену мотивацію підтримувати, я не розумію. Коротше, мої резолюції. У мене, я не знаю, таке враження, що у мене немає ці- <laughs> цілей в житті. У мене є, типу, я не знаю, дві глобальні якісь, але коли я бачу, як люди пишуть собі резолюції на рік там, чи якісь, е, ще бачила, люди створюють, типу, бінго картс, е, я не знаю, бінго, бінго штуки популярні в, в україномовному світі чи ні, але, типу, така картинка, де бінго, і, типу, складати, що ти за рік цей... Я насправді сама не розумію, як, ну, до кінця, як воно працює, типу, просто ж, типу, потім вичоркуєш те, що насправді сталося, і треба зібрати бінго повністю, типу, напевно. Коротше, <laughs> розказала вам, сама нічого не знаю. І я бачу людей стільки цілей, стільки планів, стільки якихось, я не знаю, речей, які вони хочуть зробити, і я постійно, я коли сідаю щось написати собі, я в ступорі якомусь, я не знаю, що я за <laughs> людина така, що я нічого не хочу. Але ось так от виглядала моя сторінка на цей рік. Я хотіла прочитати е, оці книжки. Е, що у нас тут? Е, оці дві, ну, дитячі книжки, там буквально по три речення на сторінці, я їх прочитала. <laughs> Молодець. Це, до речі, все японською. Е, оця книжка теж для дітей, вона не така вже і м, довга. Типу, ні, ну, давайте так, вона для <laughs> книжки іншою мовою дуже довга. Е, тут доволі великий текст, типу, він теж не, не прям як будь-яка книжка там українською чи англійською мовою, тут не, не, не так цього написано багато, але все одно. І тут у нас сімдесят вісім сторінок. Я все це діло прочитала. Покажу, до речі, іншу книжку, так, щоб ми всі розуміли, про що розмова йде. Типу, така книжка <laughs> здоровезна. Це мій улюблений персонаж Вор хліба. Я вже, здається, колись розказувала, але щоб ви розуміли, тут, типу, такі більше ілюстрації, ніж ці, і це прям для самих маленьких дітей. І потім у мене була одна книжка, яку я прям дуже хотіла прочитати до кінця нового року. Це переклад англійської казки «Маленька принцеса». Але чим більше я її читала, тим більше я думала, що це, ну, взагалі трендець, тому що, о боже, е, книжка, я прочитала, е, про що вона взагалі е, англійською мовою на Вікіпедії.
Я прозріла. Там просто, типу, це і про дівчинку, принцесу, у якої батько працював на шахті діамантів, і потім він загинув, і вона була в цей час в школі, виключно в школі-інтернаті для для дівчинок, і потім, типу, вона була спочатку багата, її всі любили, а потім вона стала, типу, сиротою, і ця директорша почала її ненавидіти, і, типу, сказала, щоб вона чуть ли там не прислугою була. Ну, коротше, ця... аля Золушка, але, коротше, ну, в такому сенсі. І там дуже-дуже багато слів, які мені, ну, for real, не, не треба. І я, і тут текста ще, до речі, ну, типу, прям зовсім капець дуже багато. І я її почала читати, це ось тільки я прочитала, щоб ви <laughs> розуміли. Е, але зацініть, яка закладочка, класно. Я почала її читати, і я на цей раз, типу, почала писати прям в книжці е, слова, переклади і все таке. І потім, чим більше я читала, чим більше я напрягалася, я думаю, напевно, може, мені і не треба її читати, знаєте. Потім я ще в Японії теж купила дві частини, не дві частини, а просто дві книжки манги. Я подумала, що мені треба почитати їх, але я не знаю. Ну, це, типу, е, аніме Tokyo Revengers, яке я дуже люблю, і я хотіла почитати мангу, типу, тому що я вже знаю історію. Але, ну, прикол в тому, що вона про токійську мафію підлітків, тут ще й про time travel, типу подорожі в часі. Але я буду намагатися <laughs> в цьому році. Я буду намагатися прочитати її. І ще інша — це Saiki K, це теж аніме, яке я хоч почала дивитися, але він настільки швидко розмовляє, що я не знаю. Але тут теж про м- не психолога, <laughs> чекайте, psychic, він хто? Суть в тому, <laughs> що тяжко такі речі трошечки читати на, на моєму ще рівні. Тож пройдемося трошечки по моєму, по моїх цілях тоді на, на цей дві тисячі п'ятий, Е, ой, <laughs> дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слідкувати за осанкою, не слідкувати, а як? В, в, е, вирівняти спину, коротше, свою, тому що я постійно сиджу, як я не знаю хто, у мене все болить через це, через те, що я не можу. Оце ще бісить теж. І мені вже фізично погано. <laughs> Типу, це не просто, е, як це сказати, через мотивацію у мене немає сил. А реально, я сплю і сиджу так, що у мене все тіло потім кряхтить і болить, і, і це все ще недостатньо для мене мотивації того, щоб щось змінити. Мене це так собі бісить, я не можу. Треба поговорити про це з психологом, до речі. Я хотіла завершити level ен чотири японської мови, і я цього не зробила. Я скоріше підійшла до нього тільки з левелу ен п'ять. Вчитися більше самостійно. Це наступний мій пункт був. Я найняла ще одну вчительку, у мене тепер два вчителя японської. Я випадково її знайшла. Я хотіла, я просто хотіла спробувати, типу, тестовий урок з нею, але потім вона мені сподобалася. Я думаю, я хочу продовжувати з нею займатися, але з цим чуваком, яким я займалася, вибачте, до цього теж хочу займатися. Коротше, тепер у мене їх два. Але самостійно я не стала більше займатися, я вам скажу чесно. Стала займатися навіть менше. Це теж крінж. Типу, вивчити японську – це одна з моїх найбільших цілей, типу, говорити повністю fluent. І Якось кожен день минає, і я така, і сьогодні не навчалась, і сьогодні нічого не вивчила. М. Наступна категорія – це подорожі. Я хотіла поїхати в Голландію, і я до... Ух ти, клас! Я думала, у мене з цього е, списку взагалі нічого не буде. Але я була в Амстердамі, в Брюге, в Генті, Брюсселі. Але ще я хотіла поїхати в США до друзів, але потім якось мені стромненько стало, і е, я <laughs> не захотіла. Хотіла поїхати в Японію, знову ж таки, тому що я завжди хочу туди поїхати, але не вийшло в цьому році. І хотіла повернутися в Англію. Хотіла дуже відвідати місто Йорк, прям щось душа у мене до нього йде, е, але теж не вийшло. І остання категорія, да, це персональні, е, о, персональні цілі на соціальні мережі. Я хотіла двадцять тисяч на українському ютубі. Скільки нас зараз? Ви бачили? Поділіться з друзями, поділіться з родичами <laughs> цим каналом. Я думаю, в цьому році я хочу прям зайнятися їм, як я хотіла зайнятися їм в минулому році. Але ви бачили, скільки відео вийшло за останній, типу, місяць, я не знаю. Е, так що хочеться дуже повернутися і зробити цю ціль. Е, двадцять тисяч на Тіктоці я теж хотіла. Які двадцять тисяч? Люди взагалі, ну, люди на Тіктоці дивляться відео, але підписуються там взагалі набагато-набагато менш е- з ентузіазмом, <laughs> тому мені б там, я не знаю, тисяч п'ять за рік було б назбирати нормально, але що поробиш? Ну, коротше, е- таке щось. В принципі, не те, щоб я прям нічого не виконала, але і можна було б попрацювати над цим більше. І що в цьому році я думаю зробити? Замість того, щоб писати просто так на новорічні резолюції, я побачила в Тіктоці, що люди роблять ці е- Bingo card, а також робили punch cards. Punch cards це, це типу, коли ти, наприклад, в кофейні, ти приходиш в нову кофейню, вони тобі дають таку карточку, типу, якщо ти прийдеш до нас і вип'єш там п'ять чашок кофе, десять, п'ятнадцять, там щось таке, і у тебе там буде в кінці там безкоштовна кава чи щось таке. І е, люди таке почали робити в Тіктоці е, з, типу, просто своїми цілями. І сьогодні я вирішила е, теж спробувати. Я хотіла це, блін, до Нового року, звісно, зробити, але я захворіла, і в мене не було сил. Я отак от нарізала свої е, карточки, у мене є такий доволі плотний картон. Я почала спочатку розмальовувати, типу, розчерчувати, якого розміру воно мені треба, але потім згадала, що я замовляла собі різак для паперу, і е, дуже вчасно він мені згодився, дуже вчасно я про нього згадала, точніше. І я нарізала такі карточки, і я дуже довго думала, ну як довго, не супер довго, звісно, але над дизайном, тому що мені не хотілося робити їх просто зовсім, типу, як це сказати, без дизайну, просто так написати і просто кружечки якісь зробити, але в той же час не хотілося прям сильно-сильно заморачуватися, тому що е, коли я почала робити перший, <laughs> я зрозуміла, що це займе набагато більше часу, ніж я думала початково. Тому що, здавалося б, та, написати зверху слово і зробити е, шість Там максимум, скільки у мене було тут десь, десь я зробила більше, ніж... Ні, максимум у мене було шість е, кружечків і щось там написати. Але, е, ну, <laughs> я хотіла все ж таки оформити це трошечки більш цікаво. Але з прогресом ви можете подивитися, чим, чим далі йде роблення цих карточок, тим простішими вони <laughs> ставали, тому що резолюції у мене, я придумувала їх більше і більше, які можна прикольні штучки написати і все таке. І мені ставало більш ліньки робити якісь е, цікавіші дизайни, напевно. Коротше, перша моя резолюція – це ходити більше в басейн, тому що мені це буквально потрібно для здоров'я. <laughs> І я купила собі новий купальник навіть, бо тому що я вже загорілася, що буду ходити. Але, блін, перше, там немає душу, е, вони хочуть, щоб люди просто мокрі ходили до... Ні, чекайте, там є душ, але він, типу, знаєте, який, типу, ополоснутися перед тим, як ти заходиш в басейн, і ополоснутися від хлорки після цього. Тобто там ніхто не моється, не миє голову, там нічого такого, там немає фена, типу, в... Як зазвичай. Я в шоці. В Первомайську Луганської області я ходила в басейн, і там було все це все, і так було облаштовано, ну, для людей. А тут взагалі нічого немає, там є один сушак для рук, який люди використовують для волосся теж, який стоїть буквально на виході вже. Я собі поставила ціль ходити хоча б два рази на місяць. Наступне це, звісно, японська. Я, я думала, як організувати правильніше вивчення мови для панчкартців тих цих. Ем, типу, як, як, я не можу написати там цифру, типу, ви повчитися три рази <laughs> чи щось таке, тому що це дуже складно відслідковувати. І я подумала, що я напишу, типу, що я хочу вивчити хоча б одне слово за день. А, то, такого точно не буде, тому я буду сумувати це все, підсумовувати. Вибачте, <laughs> не сумувати. Сумувати я буду теж, <laughs> звісно, але триста шістдесят п'ять слів я хочу вивчити. Я думаю, що це, це ціль, яку я можу досягти. І в той же час зробити навіть більше, і в той же час не робити собі ціль, типу там, ну, таку якусь непід'ємну, до якої я буду постійно стресувати, що мені треба до цього дійти. Е, те саме з ієрогліфом канджі. триста шістдесят п'ять, я їх зовсім капець не вчу. Е, це мені соромно дуже. <laughs> За цей рік я не вивчила, мені здається, жодного нового ієрогліфу. Адекватно? триста шістдесят п'ять днів пройшло, я не вивчила жодного ієрогліфу. Бред. Просто бред. триста шістдесят п'ять я поставила собі за ціль вчити по одному в день, що ага, жорстковато, якщо чесно, але подивимося. Також я поставила собі за ціль е, все ж таки досягти е, рівню ен три, під, ну, до нього підійти, типу ен чотири закінчити. Я сподіваюся, це у мене е, на цей раз <laughs> складеться. І закінчити, прочитати одну мангу. Мені подарували е, ще на Новий рік дві манги. Е, вони, можливо, будуть трошки полегше, ніж ті, що в мене зараз є, але я прям хочу, ну, прям хочу взятися. Чого я зараз все ж так хочу?
І потім нічого не хочу, коли треба це робити. Наступне — це відкладати гроші. Я дуже сильно стресую з приводу грошей постійно, тому що, господи, я як бачу, люди там купують квартири, машини, переїздять в інші країни, і я в якийсь момент зрозуміла, що у мене немає жодних типу, типу грошей, які були типу відкладені і все таке. Гроші — проблематична тематика, тому що я працюю на Україну, а живу у Франції. І ці зарплати, ну, не, не конектяться ні, ніде. Але потрошечку, я думаю, мені треба робити. І я з дуру, <laughs> я взагалі не знаю, я понаписувала на цій карточці по тисячі е, доларів відкладати. Типу, до кінця року я хочу відкласти шість тисяч доларів. Удачі, як то кажуть. Але я подумала, що цифра <laughs> буде нормально виглядати, типу, на карточці. Але, ну, fingers crossed, як то кажуть, сподіваюся, вийде таке, може навіть і більше, знаєте, хто ка, я о, зараз розів'ю цей YouTube, як почну, почнуть у мене замовляти рекламу, як я продам всі свої речі, які я е, цей, наробила для свого маленького магазинчику. Коротше, на тіктоці я хочу нарешті піднятися теж. Я написала теж, знову ж таки, підписки, типу, до семи тисяч до кінця року я хочу дійти, просто по, по плюс тисячі. Я неправильно написала, я взагалі зробила так, що, типу, не зрозуміла, <laughs> як мені треба, треба правильніше робити. Коли я написала те, що я хочу зберігати гроші, я написала по одна тисяча, одна тисяча, одна тисяча, тобто під кінець у мене виходить шість, типу, це так. А коли я написала на тіктоці, я не написала одна тисяча плюс одна тисяча плюс одна тисяча, я написала, типу, сім тисяч. Розумієте, про що я? Різниця в рахуванні. <laughs> Мені треба було зробити, напевно, один шаблон для цього, але, ну, вже як є. Я в якийсь момент, знаєте, в процесі цього вирішила, що мені дуже подобається, коли я малюю ці sparkles, sparkles і точечки. Воно виглядає так дуже просто, дуже мінімалістично, але так, ну, так трошки магічно, дуже прикольненько мені подобається. І е, вирішила далі робити все в такому стилі. Е, на Ютубі те, те ж саме. Я хочу, щоб... Е, у мене зараз сім з копійками е, тисяч підписників до кінця року, хоча б до тринадцяти дійти. Подорожі, знову ж таки, в Японію хочу поїхати завжди, <laughs> вона буде перша в списку. Хотілося б поїхати, може, до Англії теж все ж таки. І мене друзі запрошували в Ірландію, може, видасться до них поїхати. Я не знаю, коли ти думаєш про те, що у тебе є рік для того, щоб кудись поїхати, ти думаєш такий, вау, ніфіга собі, весь рік у тебе є цілий. А потім, коли ти починаєш щось дійсно планувати, ти такий, так, чекайте, зараз е, зима, зараз там мені треба п- п- трошечки зібрати грошей, потім буде веснам, весною там тебе те п'яте, десяте треба, треба ту-ту-ту, і потім такий, а потім літо, може влітку поїхати, і, а потім зима, і все. І рік закінчився. І я, ну, розумієте, про що я? Я не знаю, може це у мене так тільки, е, тому що воно, коли ти починаєш реально планувати, ти, ти бачиш, наскільки рік реально маленький, типу. І такі речі, як кудись поїхати, які треба, які потребують багато підготовки, грошей, планування і всього такого, е, Коротше, наступне це е, такі мітапи е, з новими друзями. Я хотіла в цьому році, як я казала в минулому відео, знайти нових друзів. Я вирішила ходити на всілякі різні е, зустрічі, і тому я написала це в резолюції. І е, останнє це речі з мого магазинчику. Я в цьому році вже хочу не, напевно, закрити цей магазинчик свій. І він закритий, <laughs> типу, але закрити навіть плани про те, що він у мене буде, і я буду його якось розвивати, і мені просто треба розпродати всі речі, які в мене були, тому що вони досі в мене лежать. І мені шкода сил і цього всього, що було, і мені треба, я думаю, ну, типу, <laughs> якось розібратися з цим і позбавитися цих всіх речей, розпродати їх і закрити, поставити крапку на цьому моєму маленькому бізнесі. У мене немає дироколу, я зрозуміла, <laughs> і мені не треба його купити і якось, типу, поєднати їх отут. І потім, коли це у мене виходить, штампувати. Я думаю, я ще напишу, типу, резолюції все ж таки списком теж, для того, щоб вони просто були, типу, як е, ще одне місце, де можна їх просто проконтролювати, тому що на карточках я, я хочу, типу, більше, напевно, бачити, коли це сталося, наскільки, яка точно була кількість там чогось, наприклад, чи, ну, знаєте. Пройшло кілька днів, і я дописала ще декілька карточок. Я дописала, ось зробила ось таку для магазинчику. Тут відмічати, скільки... Я не придумала, яку категорію, типу, писати, що, типу, я продала, скільки, скільки мені треба, мені треба порахувати, скільки чого в мене є спочатку, для того, щоб все написати, але мені впадло, тому я поки так залишила. Написала прогулянки самостійно. Мені подобається чисто вдягти наушники, слухати подкаст або музику і піти десь гуляти по району, ходити самостійно, але якось у мене це, ну, інколи, коли бажання є, я йду, і це нормально, але я хочу, типу, проконтролювати, скільки я ходила, і може це мене змотивує ходити більше. Тут я записала, що максимум, типу, дванадцять цих. Це ось так японська виглядає. Отак от виглядає мої мітинги з новими друзями. Як ви бачите, чим далі, тим гірше. Це я одним з останнім малювала, і це, ну, <laughs> вже капець. Але такий е, творчий урок цього відео, тому що я коли дивилася, люди робили дуже гарні прикольні штуки, їх не соромно в інтернеті показати. Мені ці, не те щоб соромно, але, типу, вони супер безпонтові, але мені це треба для того, щоб контролювати себе і щоб воно мене мотивувало, а не те, щоб воно виглядало максимально класно. Е, якщо вас вид карточок мотивує більше, треба зробити їх суперкласними. Якщо вам достатньо просто наявності карточки, то не треба запарюватися і можна зробити яку просто так захочеться. Може, я їх, до речі, з часом трошечки підмалюю, щось десь пододам, пода-, пододам. Ось такий YouTube у нас, значить, отакий TikTok. Отут я, до речі, залишила для подорожей три вільних місця, тому що я нікуди <laughs> більше не хочу. Але може щось придумається і запишеться. Отут Такі монетки я намагалася намалювати. Не супер мені подобається, як виглядає, звісно, але залишимо так. І ще я додала, до речі, три концерти. Тому що я коли на концерті знаходжуся, я думаю, це найкращий час в моєму житті. Я обожнюю, мені тут супер класно і себе відчуваю, але коли треба купити, типу, по-перше, квитки на, на концерти треба купувати, блін, за рік до того, як він буде. Звідки я знаю, де я буду? Звідки я знаю, що у мене там, які в мене плани будуть на той день через рік. Коротше, це, щоб мене мотивувало робити більше. Все ще їх ніяк не поєднала, але поки що вони просто у мене на столі лежать і мотивують мене. Я, до речі, поки знімала це відео, я потім ще і взяла такий свій блокнот е, малесенький. О, я зробила оцю штуку. <laughs> Та що це? Скільки речей я хочу вам розказати. Отаку штуку я зробила оцю, що я на початку відео казала. І насправді я почала її відмічати, і мені якось е, не те, щоб набридло, але я придумала іншу штуку. Я зробила такий а-ля bullet journal розворот на цей рік з резолюціями всім, я потім покажу. <laughs> І тому цю штуку я більше не використовую. Це все. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вас теж змотивувало намалювати ваші резолюції на цей рік і якось прикольненько оформити, і щоб вам було більш цікаво їх виконувати. Побачимося в наступному відео.